Попруга Віктор, я начальник Білицької місцевої пожежної охорони. Повна назва у нас звучить Білицька місцева пожежна охорона, аварійно-рятувальна служба Білицької територіальної громади. Знаходимося Білицька територіальна громада Полтавського району Полтавської області. Бо на території області не одні білики є. Сама громада у нас складається двадцять сім населених пунктів, в яких проживає близько дванадцяти тисяч громадян. Населені пункти дуже розкидані, і тими наявними засобами, силами пожежної охорони, які є, я потім пізніше скажу, на території громади, ми не в змозі перекривати всі. І віддалені населені пункти дуже потребують іменно створення добровільних, ну, не створення пожежних команд. Чому вирішили іменно добровільні? Через те, що фінансове навантаження в такому випадку буде менше для громади, це перший момент іде, тобто економіка править світом. А другий момент – це долучення громадян. Через те, що більшість пожеж виникають, і за, особливо в зараз період, це незбережне поводження вогнем громадян під час спалювання там сміття і різних рослинних залишків. Коли люди побачать, коли люди спробують, коли люди побігають, коли люди, вибачте мене, похекають на цій пожежі, вони, я впевнений, стануть менше палити і ще й наказувати, і застерігати інших від цього робити. До проєкту ми залучилися, я з проєктом ну, співпрацював, знав вже про нього із дві тисячі двадцять другого року, так, випадково, по, по деяким своїм друзям, знайомим. І потім, коли вони оголосили конкурс, і наша громада, голова був згоден подати, ми зібралися, ми зможемо це зробити. Староста села, в яку ми це створюємо, це тільки перша команда, ми надіємося, що буде і далі. В межах проєкту проводилися, це в першу чергу, це були круглі столи із координаторами, ну я виступаю в даному випадку координатором реалізації проєкту на території громади між фондом і громадою. Потім другим етапом було це навчальні візити, які влаштовував фонд безпосередньо в Республіку Польща для керівництва громади і тих ініціаторів, які були, виступали про створення Д П К. Це був староста Онищенко Петро і голова громади. Вони поїхали, побачили, як це відбувається. І ще був навчання, це безпосередньо вже курс навчання самих добровольців. Вони пройшли як теоретичний курс, так і практичний курс щодо гасіння, ну, елементарних дій під час гасіння пожежі, реагування, прийняття виклику. Ну, там була ціла програма складена, вони це пройшли. Єдине, пройшло дванадцять чоловік, а в нас вже більше, у нас вже шістнадцять чоловік добровольців. Тобто ми ще збираємося довчити ще чотирьох осіб.
Е, Ситуація з пожежами була, є і залишається, на жаль, складною. Вона в зв'язку з, е, як сказали тут на круглому столі, з екол- з екологічною ситуацією в цілому в державі тільки погіршується. Ну, наприклад, на території нашої громади більше двох місяців не було е, дощу, не було опадів. Е, Земля висохла до такого ступеня, що ми їдемо, таке відчуття, вроді би, штат Техас, все жовте, а не зелене. Е, Необережність поводження спричиняють велику кількість пожеж. На даний час е, наша кількість пожеж дуже за цього зросла, іменно за небережне поводження людей із вогнем на, даже на, на елементарно на вулиці. Е, В нас на території громади існує, я ж як керівник, Білицька місцева пожежна охорона, яка складається із двох місцевих пожежних команд, які знаходяться безпосередньо в центрі громади Білики, і ще один великий населений пункт у нас Бутенки. Відстань між ними, якщо брати по дорогам, е, це близько двадцяти кілометрів. Е, Тому що вони перекривають. Але е, віддалені населені пункти, де дорожнє покриття складне, е, де відстань складає більше двадцяти кілометрів, потребувала створення цих добровільних пожежних команд. І плюс до нас ще залучається, і ми їдемо на допомогу. Найближче у нас е, сьома державна пожежно-рятувальна частина Д С Н С в місті Кобеляки, це десь е, вона знаходиться на найближчих населених пунктів у нас на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Вони нам приїжджають, ну, можу тільки сказати, що завчора в мене місцева пожежна команда фактично з двох годин дня заїхала в депо аж у дев'ять вечора. Оце гасили пожежі. І літали, ви бачите вже точно, що літали з однієї пожежі на іншу. Е, Поки що ми тільки її створили і вісімнадцятого числа будемо відкривати. Тобто вони вже будуть запущені. Але вже на даний час е, дані добровольці, хоча ми ще офіційно їх і не відкрили, вони вже прийняли участь у гасінні двох пожеж. Тобто місцева пожежна команда виїжджала, е, це потребувало час, а вони вже долучалися до цієї гасіння. Е, А одну пожежу вони погасили взагалі самі, тобто ми навіть не залучалися. Ні місцева пожежна команда, ні державна е, частина не залучалась, то вже це є першим признаком того, що ситуація покращиться. Коли вони стануть повноцінно функціонувати, е, я надіюся, ну, впевнений навіть в цьому, що ситуація зміниться ще на краще, через те, що люди самі побачать, що і будуть е, вказати іншим, цього не треба робити. Це безпека всього села. Ну, одна із пожеж була, це м, якби вони не зреагували, то могло вигоріти пів села із-за такої ситуації, яка зараз із погодою.
Ми навіть не очікували такого результату, коли ще обговорювали питання подачі на цей проект і провели зустріч з жителями села в цьому Червоні Квіти Старостинського округу, де ми будемо створювати їх, де ми їх створили вже по суті. То все одно були якісь сумніви, люди ще сумнівалися, а що, а як воно це буде відбуватися, а що ми з цього будемо мати. Ну, всі люди задають питання економічного характеру. Ми не ставили в основу це економіку. Ми сказали, ви будете мати в першу чергу це безпеку. А економіку давайте обговоримо пізніше. Давайте ми створимо, попрацюємо, ви побачите ефект, а громада обов'язково економічно підтримає. На першому етапі було зустріч, і фонд відбирав тільки дванадцять осіб. Коли почали працювати, коли вони своїми руками робили ремонт пожежного депо, це бувший гараж, його ремонтували, ми не очікували, долучилося ще чотири чоловіка, у нас вже шістнадцять чоловік. Це при тому, що населення села невеличке, близько двохсот чоловік. Тобто це здорові, працездатні чоловіки. Навіть є одна дівчина, вона числиться як учасниця, вона медіатор, вона в них все з ними працює в плані навчання теоретичне, це підключення, подання заявок, обміряла їх навіть коли форму замовляли. Ну, тобто без неї, без дівчат ми також не можемо обійтися. І оце така кількість вже долучення. Це різні люди. Це в першу чергу староста села, теж він доброволець. Це керівник агрофірми, яка знаходиться фермерське господарство на території. Він також доброволець. Ну, він може бути неактивним, він може тільки учасником, бо він в основному допомагає фінансово, але він все, він член добровільної пожежної команди. Інші – це невеличкі фермера навіть є. Є працівники цього фермерського господарства, є спортінструктор із сусіднього села, який працює в громаді спортінструктором, але долучився до добровільного. Тобто різний спектр людей. І для всіх відкриті двері, хто б тільки відповідав критеріям по здоров'ю і бажанню творити добро. Ну, я должен сказати, якщо це взяти на ваги, я всім привожу. Безпека будь-яка, чи військова, чи пожежна, чи громадська – це дорогостояча річ. Особливо дорогостоячим являються засоби захисту. Коли ми створювали, умови фонду були які? Громада повинна забезпечити приміщення і техніка. То якщо взяти ремонт приміщення, десь обійшовся в двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це при тому, що це самі матеріали. Хлопці робили роботу самі, тобто за роботу ми не платили. Хлопці, ці добровольці самі збиралися в вільний час і працювали. То фонд надав допомоги матеріальної, іменно засоби захисту, гасіння пожеж. Я вам должен сказати, ця сума вимірюється десь близько чотириста п'ятдесят до п'ятисот тисяч гривень. Тобто, от такі ваші співвідношення.
Дякую фонду в тому, що вони підійшли диференційовано і вони питали в нас те, що нам потрібно. І ми давали запити, ну, в основному формував цей запит я, разом говорили з добровольцями, виходячи із тих засобів гасіння пожеж, рятування, які нам необхідно безпосередньо на цьому населеному пункті і ті населені пункти, які вони будуть захищати, на які, де вони будуть реагувати. Тому таким чином були сформовані іменно перелік. Це електростанція, це мотопомпа, це пожежні рукави, це пожежні стволи, це діелектричні засоби, це бензопила. Ну, тобто ми підходили за такого. Це ми перві, там було на слайді дванадцять комплектів полегшеного одягу. Ну, неправильно, неправильно, неправильно сказали, не полегшений одяг, а це іменно захисний одяг пожежника для гасіння екологічних пожеж. Бо в них буде, по статистику, яку я веду, в них більша кількість це екологічні пожежі. В тому захисному одягу, який отримають, є два види, то тільки для гасіння, називається технологічних пожеж або будівель. Це ми передали, нам подарували німецькі колеги, і ми їм це передали, кажу, а нам краще закупіть оце. Це була навіть проблема, його купити в Україні, він куплявся в Польщі. У нас в Україні тільки прийнято Д С Т У, що він є, а ніхто не виробляє і не продає. Ну, безпосередньо я як начальник місцевої пожежної охорони, а тепер ми на шляху створення аварійно-рятувальної служби. Це організація, в першу чергу, реагування на пожежі і тепер вже безпосередньо, ну, ми вже реагуємо на всі надзвичайні ситуації. У нас останній виклик був ось недавно. Чотири дні назад ми ганяли шершнів із школи, а перед тим і людям виїжджали. Сьогодні виїжджали вранком вже моя пожежна команда на дорожньо-транспортну пригоду із потерпілими. Тобто це в першу чергу це організація реагування, потім просвітницька діяльність, плюс я ще проводимо ми навчання з питань пожежної безпеки, як для посадових осіб, так і для працівників, задіяних на пожежній безпеки. І розвиток мережі добровільних пожежних команд, щоб реагування було ефективним. Оце якщо коротко, а там по положенню можна читати довго. Якщо цей вдалий досвід буде реалізований у село Червоні Квіти, і ми проаналізуємо рік її діяльності або хоча б півроку, перший аналіз зробимо, як вони існують, є велике бажання нашого голови громади створити таку добровільну пожежну команду і ще в одному старостинському округу, який є віддаленим, знову ж таки, від центру, де знаходяться місцеві пожежні команди. Тобто створити там. Ми хочемо привести потім також ініціативних людей сюди. Це ми ось в межах однієї громади, це не треба вести навіть в Польщу. Показати, тут є, давайте створюємо вас, бо у вас теж така сама безпекова ситуація дуже складна. Вони віддалені, кількість пожеж дуже велика. Ми не завжди встигаємо, ми то реагуємо, але ефективність реагування буде набагато кращим, якщо пожежники будуть там. Ну і попередження це також, я ж кажу, поки людина сама не спробує, вже в мене працює, а, хто ще, в нас водій працює в місцевій пожежній команді, він же доброволець, начальник добровільної пожежної команди села Червоні Квіти, він сам відтіля родом.
То він як на первій пожежі повиїжджав, то тепер сказав: все, я нікому не пораджу, навіть тільки побачив, що хтось палить на території села. Тобто це, ось це основний момент.